Нині українська авіація працює в умовах небаченого змішування техніки. Радянські міги, західні еф шістнадцять, різні системи П П О. І все це потрібно координувати. Як вирішують проблему зв'язку між повітрям, землею і штабами? Українське авіакрило може стати значно ефективнішим. Київ інтегрує систему управління та оповіщення НАТО в бойову авіацію. Докладніше про це далі.
Нідерланди передали всі двадцять чотири винищувачі еф шістнадцять, які були обіцяні Україні в рамках авіаційної коаліції, створеної у дві тисячі двадцять третьому році країнами-партнерами для посилення обороноздатності повітряних сил України. Український авіапарк складається як із радянських, так і з західних винищувачів. Серед радянських моделей в експлуатації залишаються багатоцільові винищувачі міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, а також штурмовики Су двадцять п'ять. Із західних винищувачів Україна отримала багатоцільові еф шістнадцять та французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Так званий авіаційний зоопарк створив серйозні виклики для ефективної координації дій між пілотами та наземними підрозділами. Традиційні системи зв'язку, такі як «Дельта», розроблені переважно для наземних підрозділів і не можуть повною мірою забезпечити взаємодію з авіацією. Через це на початковому етапі основним інструментом комунікації став голосовий радіозв'язок. Пілоти використовували радіостанції для спілкування з наземними командними пунктами та підрозділами протиповітряної оборони. Це дозволило передавати координати цілей, уточнювати позиції своїх військ і отримувати вказівки від наземних командирів по ураженню повітряних цілей. Тепер координувати дії українських пілотів стане простіше завдяки лінк шістнадцять, який ще називають військовим вай-фай НАТО. Цей протокол є одним із ключових для обміну даними.
Пілот отримує інформацію про ворожі літаки, про ворожі зенітно-ракетні комплекси, про позиції ворога, про пересування якісь ворога в даному районі. Да, там, ну, якась береться якась відстань. Він може варіювати відстань, міняти, значить, на своєму дисплеї, там, на скільки кілометрів йому потрібно і наскільки докладна інформація йому потрібна. От. Він в своєму районі все бачить і йому передають не як раніше голосом. Він е, має повну ситуаційну обізнаність, що відбувається в цьому районі.
лінк шістнадцять – це не просто система для передачі даних з одного місця в інше. Система допомагає зіставляти інформацію про цілі, отриману з різних джерел. Також система реєструє точки зв'язку, відфільтровує зайву інформацію та показує на цифровій карті, де знаходяться вогневі підрозділи. Завдяки лінк шістнадцять створюється єдина зрозуміла картина того, що відбувається на полі бою. Це допомагає координувати дії всіх підрозділів від тактичного до оперативного рівня.
Він теж передає інформацію, він може через лінк шістнадцять і обмінюватися інформацією, якщо вони летять в парі або в групі, або передавати назад до штабів до, скажімо, літаків, літаючих радарів або до офіцерів управління в своєму штабі. Ну, тобто це така система взаємного обміну інформації і ситуаційної обізнаності. І для авіації це критична штука, бо е, всі західні пілоти, вони звикли працювати в інформаційному просторі, а не летіти десь куди, значить, там, е, коли йому там по радіо кажуть, що там, значить, будь обережним, зменши висоту, бо там з'явився зенітний комплекс, або виходь з зони ураження, з'явились ворожі літаки.
Система зв'язку ефективно працюватиме з американськими винищувачами еф шістнадцять, французькими «Міраж дві тисячі» та системами П П О «Петріот» і «Насамс», оскільки вони вже оснащені цією технологією. Однак ця система не зможе забезпечити координацію дії з пілотами радянських винищувачів, оскільки ці літаки не обладнані відповідними системами зв'язку.
В наших старих літаках там система управління озброєнням, вона ж інформаційна система, да, вона має закриту архітектуру. І там потрібно або робити обвідний канал, тобто робити паралельну систему. Або а втрутитися всередину системи не можна, там закрита архітектура цієї системи.
Щоб забезпечити координацію не лише між західним озброєнням, а й українськими та радянськими системами, протокол лінк шістнадцять протестували разом із українською системою ситуаційної обізнаності «Дельта». Тестування показало позитивні результати. Система «Дельта» успішно взаємодіє з лінк шістнадцять, що відкриває шлях до інтеграції та покращення координації між різними типами озброєння. Зокрема, це єдина картина бою, швидка координація між наземними та повітряними підрозділами, ефективність ударів по позиціях противника, посилений захист тилових місць та гнучкість роботи із різною технікою.